Люди сплять не в одному ліжку. Ті, які заміжні, ті, які там просто в стосунках звичайних. І це кажуть, що це правильно насправді. Підтвердіть чи ні?
Розлучення уві сні тренд називається. Ось, що багато пар якраз обирають або окремі кімнати, а навіть є такі, які живуть в окремих будинках для того, щоб якісніше висипатися.
З медичної точки зору, це, ну, правильно взагалі?
А з точки зору сну має місце бути, тому що а, якщо партнер постійно крутиться уві сні, або у нього храп, який порушує архітектуру сну, можна спати, звісно, в різних кімнатах, тому що якщо сон одного партнера порушує сон іншого партнера, відповідно, людина встає вранці роздратована, вона того партнера хоче просто вночі постійно в бок штурхає. Тому а, які бенефіти сумісного сну від такого, їх менше. Однак, знову ж таки, тут є інша сторона медалі, така, що жінки скаржаться на те, що, що чоловік сопить, хропить, перевертається, їм незру-, <laughs> їм незручно.
Ну, я ось тому, тому що свистить, пердить оце, да. Ну.
Однак, все одно вони хочуть спати разом, тому що відбувається таке підсвідоме вчитування безпечного середовища і захисту. Тому навіть незважаючи на це, багато жінок все ж таки воліють спати разом з чоловіком, і їм, я, і їм так комфортніше.